Всім добрий день, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я знову <laughs> з'явилася з періодичністю в декілька місяців на Ютубі, але в лютому я прохворіла дуже багато, зараз такий вірус ходить, дуже людей багато хворіє. І тому якось щось воно і не в'язалось, і не знімалось. Я навіть у іграшкові старти записалась і іграшки починала, потім захворіла, так відео і не зняла. Заключне, так воно в мене і вилетіло. Але сьогодні мова піде про інший проєкт. Це проєкт «Магічний кубик» з Оленкою Бугановою. І я ось записала собі 6 процесиків. Ви, певно, пам'ятаєте, хто не знає, це буде кидатися 2 кубика, для того, щоб, можливо, був варіант або той, або той процес пов'язати. І 6 процесів, так як у кубика 6 там крапочок, і тому на кожну крапочку йде якийсь процес для того, щоб ми могли вибрати, що ж нам все-таки в'язати. І так, першим процесом у мене буде жилетка, отака бускова. Я її в'яжу на замовлення. Ой, а я не взяла маркери. Зараз я позичу маркер ось у цьому процесику. Так, я відразу причіплю маркер. Ось. Це бускова жилетка, вона в'яжеться на замовлення. Пам'ятаєте, я в'язала ще таку бордову. Ось, ну і оця бордова жилетка в мене і зайняла весь і січень, і лютий, ще й грудень. Ну, таке було в мене в'язання. Так, в цій жилетці мені ще залишається десь пров'язати оцей моток і ще майже моток, і кармани. Так як жилетка має бути 80 см длиною, це таки доволі длинна жилетка. Минула в мене 85 була сантиметрів, і тому на неї пішло 5 мотків, і з шостого трішки також захватилося. Ну, можливо, то на кармани вже пішло, але це для однієї бабусечки, яка буде така моднява в бусковій жилеточці, і їй обов'язково потрібно, щоб були карманчики. І в'яжу я цю жилеточку з пряжі Alize Lana Gold. І колір це 166. Це напіввовна, в 100 грамах 240 метрів, тут 49% чого тут? Вовни і, певно, 51 акрилу. Ну, така пряжа ця дуже мені подобається, вона дуже гарна в носки, в стірки і так далі. Так, другий процес іграшки. Я трішки процеси такі буду розбавляти іншими іграшки. Що вам сказати?
У мене ціла така торба з'явилася нових незакінчених іграшок. Це і такий ведмедик. Я вже й не пам'ятаю, що тут і було, якщо чесно. Так, вони вже тут в мене всі перепуталися. Це отакий, наче зайчик. Це такий коточашка. Це я в одному приймала участь в якомусь марафоні. Оце все не дов'язала. Ну, так щось теж не склалося. Це ось жабеня. Тут теж частина його тільки зв'язана. Ну, потрібно це все дов'язувати, доводити до ума, тому що цих недов'язих іграшкових накоплюється, так як і інших у мене різних там <laughs> недов'язів накопичується ціла куча. Так, далі в мене номером 3 іде жовтенька кофтинка. Вибачте за те, що шарудю, але у мене вже не вистачає, все йде в пакетах. Так, оце жовтенька кофтинка. Так, я цю, певно, приберу сюди вже. Це я в'яжу кофтину, такий кофтина-кардиганчик, можна сказати, для доні. Воно буде з рукавом 3 четверті. І тут такого ще небагато і залишилося його і дов'язати. І ця кофтинка, я вам хочу сказати, ще на ту весну мала бути. Потім вона мала бути на осінь, тепер вона знову на весну, або вже це вже третій раз вона мала бути на весну. Я вже й не пам'ятаю, <laughs> доня вже питає: мама, так на цю весну ця кофтина буде? І я вже думаю, що вона таки буде. Ця кофтина, вона має бути не длінна, така десь до пояса, вже з резиночкою, все, і рукав 3 четверті. Це така прям весняна-весняна річ. В'яжеться вона із Alize Cotton, чи Gazzal Baby Cotton, Gazzal Baby Cotton, по-моєму, називається. Навіть, чи Gazzal Baby Cotton XL. У мене тут моточка з собою немає, я так не пам'ятаю добре. Ну, коли я буду її в'язати, я вам потім трішки детальніше про неї розповім. Так, ця кофтинка. Так, в мене ось є маркер, певно, я вже десь тут якось в'язала, переставляла. Так, переставляю сюди ближче. Ось. Є. Так, це в мене кофтинка третій, четвертий процес. Шкарпетки. Якщо ви думаєте, що я дов'язала всі ті шкарпетки, які в мене були початі, що я їх доробила, довела до ума, то нічого я не довела. Вже й зима закінчилась, а шкарпетки як були ось вони дороблені, так вони всі позалишались. Ось всі, бачите, на одну спицю стягнуті. Одну таку шкарпеточку я ось в'язала. Ой, я вже й петлі скинула. Ну, я молодець. Та ну, звичайно, хто ж це ще молодець, крім мене. Ось в'язала вже тут п'ятку, певно, вже вив'язала, і чи почала. Ну, В общем, в'язати, не перев'язати. Шкарпетку цю обов'язково треба дов'язати і ті закінчить, там ж геть нема роботи, ну і геть в мене щось, взагалі щось до нього не, руки в мене не стоять і все. Так, п'ятим процесом в мене буде оця жилетка для зятя, яка також уже другий рік в'яжеться, і все їй щось не щастить. І я все її не <laughs> можу дов'язати. Спинка в мене дов'язана до підрізів, я хотіла дов'язати до підрізів і передню частину, щоб це все зшити і подивитися, як воно буде далі лягати. Ось така вона тоненька, в'яжеться із пряжі Alize Lana Gold Fine. Ось така ось ниточка. Тут це кольор 29, хаки, в 100 грамах 390 метрів. Ниточка гарненька, жилеточка виходить також така симпатична. Це буде лицьова сторона, так їм більше сподобалося. От я спробувала під ту сторону і цю сторону так підписати, ну, вирішила додати трішки узора. І все, і ця жилетка в мене зависла. Зависла, тому що в мене ці замовлення теж мені щось не дуже. Спочатку я взялася і так включилась в роботу і в'язала дві жилетки одночасно, почала в'язати. І ту, і ту вже дов'язала до підрізів, все з'єднала. І як притормозило мене трішки, ну та там десь я почувалась не дуже, а там не в'язун напав, а там щось настрою не було. Ну і коротше, одне за друге, і отаке вийшло, що таке й вийшло. Куча процесів, куча недов'язів. Та це ще не всі недов'язи, це тільки так. Я он складала пряжу, та там скільки недов'язів, цілий ящик недов'язів таких плечових, ще й цілий ящик недов'язів іграшкових. Ну, про це я хотіла <laughs> зняти відео, але щось в мене до нього також руки не дійшли. Шостим процесом буде беретик. Так, оце я в'яжу такий берет. З пряжі також я в'яжу Alize Lana Gold 800. В'яжу в три нитки, тому що я його в'язала в дві нитки, він такий якийсь тонкий, і узор оцей такий маленький вийшов, а мені потрібно, щоб оця частина була берета десь сантиметрів 30. Ну, я буду, насправді, в мене замовлення зовсім на інший колір берета. Ну, це я вирішила, в мене залишку були ці нитки, і вони вже почали між собою спутуватися. Я думаю, спробую я зв'язати такий берет, щоб подивитися, як воно все буде виглядати, для того, щоб я той вже візьму і буду в'язати. Тому цей шостий пункт буде називатися берети. Якщо я дов'яжу цей, то я, ну, що, ну, в мене то ще не розпочати, ну, та що мені стоїть його розпочати? Візьму, розпочну та буду далі в'язати. Тому що в мене там є така ниточка, ніби голубенька, ніби сіренька.
Як хотіла замовниця, і певно, що я з нього зв'яжу. Я їй не кидала зразки беретів, мені цей так сподобався, що він з візерунком, і я вирішила його взяти і використати для в'язання. Так, у мене є ось маркерок, звичайно, в мене немає лишнього, щоб поставити. Ну, я поставлю, повірте мені на слово, тому що в мене це стоїть початок ряду, тому що я вже почала ось убавки робити, і вже цей беретик іде на скорочення, і дійде до цього, що там залишиться резиночку і все. І вже провести ВТО і цей. Але я сподіваюся, що я його дов'яжу. У мене це там залишки були. Трошки такий моток неповний, тут маленьких було, тому у мене тут ось вже одна ниточка закінчується, третя, і мені потрібно вже буде звідти відмотати сюди, додати. Ну, я не знаю, на нього, мабуть, і 100 грамів не пішло, хоча в три нитки, і такий він цупкенький. Колега каже, що ти в три нитки, вже на дворі тепло, вже тонче потрібно в'язати. Ну, я цей зв'язала, осінь же і весна бувають різними, буває ще й холодно. Ну, я не в'язала конкретно для цієї людини, я просто, це такий експериментальний берет. Якщо він мені піде, можливо, я його поношу, побачу. Так, всі ці мої процеси я вам показала. Тепер Оленка вже кинула кубик, і на понеділок у нас випали дубль 1. А один у мене ця жилеточка бускова. Тож, буду в'язати бускову жилеточку. Ось в неї стоїть маркерочок. Я взагалі на цю кількість, тут багато петель, щось 240 з лишнім. Я на цю кількість тільки можу десь 10 рядів в день пров'язувати. Але 10 рядочків це дуже-дуже мало насправді. Це невеликий такий, це навіть не отак. Ну, отак десь, отакий кусочок. Це навіть не 10 сантиметрів, цих 10 рядочків. Тому ще в мене багато роботи, але, ну, можливо, якось воно піде так, що і бистренько я його і пов'яжу. Добре, до наступної зустрічі. Пока-пока. Усіх щиро вітаю. І сьогодні вже закінчився тиждень і прийшов час підводити підсумки тижня магічного кубика. Що я вам хочу сказати? Дивлячись на те, як випадав кубик цього тижня, фаворитом у нас <laughs> був номер 1. Він випав 4 дня, в один день він випав дубль, <laughs> був два рази, два кубика випали з одним номером. І якщо вважати, що я в'яжу цю жилетку ось бускову 10 рядів в день, то це в мене таке була гарна можливість її добряче так просунути. Ну, знаєте, як завжди, ти плануєш одне, а виходить зовсім друге, і не все сталося так, як гадала. Звичайно, я її пов'язала, але всього пров'язала 20 рядів, тобто навіть по 4 ряда в день, можна сказати. Ну, давайте по порядку. Значить, на понеділок нам випало два перших номерочка. І я в'язала цю жилеточку. Жилетка ще нам ця випадала, ну, перший номер в середу, в четвер і в п'ятницю, тільки вівторок не було. Я пров'язала цю жилетку, зараз до мене тут ось стоїть маркерочок. Оце мені вдалося пов'язати. Там 20 рядів я посчитала. Ну, знаєте, це також дуже гарні просування. Мені ще не так багато залишилося. Уже оце я дов'яжу цей моточок, потім вив'яжу карманчики і ще той моточок пов'яжу, щоб вив'язати длину, тому що длина цієї жилетки має бути 80 см. Так, у вівторок у нас випадали шкарпетки у мене, четвертий і п'ятий номер, жилетка хакі. Шкарпетки не в'язала, не зшивала, нічого з ними не робила. Ці шкарпетки в мене якісь, як ото, знаєте, не знаю як, якийсь <laughs> тормоз. Але жилетку хакі в'язала. Ось пов'язала, ну тут не так багато, але я хочу сказати, для цієї жилетки це дуже гарні просування. Так вона мені щось зайшла, мені було її так легко в'язати. Ми з донькою дивилися по вечорам кіно, і навіть те, що вона <laughs> хакі кольору, не завадило мені в'язати її ввечері. Вийшло ось зробити таких три переплетення, три восьмерочки. І це, я вважаю, дуже гарний результат. Тут ще не так багато вийшло до підрізу. Потім я, мабуть, зшию, так я собі думаю, для того, щоб подивитися, чи воно рівно в мене все зійшлося, тому що ви знаєте, що всякі переплетення, оці вісімки, там, все це воно трошки стягує полотно, і я хочу, щоб, ну, можливо, потрібно буде трошки більше там пров'язати, чи навпаки, в мене це здається меншим, я пров'яжу більше, потім не зможу правильно шити, тому зішью, а потім далі буду дов'язувати. Так, в середу нам знову випадала жилетка і берет. Ну, перший, шостий номер. Так, шостим жилетку я вам вже не буду показувати, цю бускову я вже за неї сказала. Так, значить, в мене був берет. Отакий беретик з отаким гарненьким узором. Я вив'язала весь цей узор. І хотілося мені, щоб цей кругляшик був сантиметрів 30.
Так як той жилет, берет, що я якби мала в'язати, мені його ще не замовили, але я хотіла потренуватися на цьому для того, щоб потім в'язати той. Але я не можу поміряти, я його <laughs> надіваю на себе, а він ніби я поварьошка, <laughs> така виглядаю, ну не йдуть мені берети, і шапки мені не йдуть, взагалі не знаю, що мені йде, але в шапках ходжу, тому що холодно, а берет, певно, колись ходила я в береті, бо тоді така щось мода на ці берети пішла, всі в них ходили. Ну і як я буду відставати, в мене був берет такий комплект, і шарфік, і я ходила. Ну, цей берет я дов'язала. Отут я вже вив'язала оцей вже ж відворот і почала в'язати резиночку на, ну, як воно називається? Ну, резиночку для того, щоб тут такий бортик цей зв'язати. Але не знаю я. Можливо, хтось так. Та жінка, що вона мені казала, вона сказала, що вона любить таке, щоб берет був широкий. Вона казала, в неї раніше був, вона навіть туди таку хустиночку підкладала. Ну, можливо, хто такого віку мого, пам'ятаєте, як раніше носили, ну, наші мами. Ну, я пам'ятаю, моєї мами також був берет такий зв'язаний, але він був зв'язаний такого, певно, з махеру, і там ще всередині як така вкладка була. Ну, і не наче він утеплений, але вона такою було якось вільно, в'язко зв'язана, ну, просто щоб другий слой такий був. І вона ще туди оті газики, <laughs> казали, платки називалися, ну, такі прозорі, їх на шию ще одягали, ну, і вкладали також оці берети, щоб він якби такий пишніший був. Але я не знаю, як би сюди вкласти. Можливо, комусь іде цей берет, і туди можна вкласти. Так, туди можна, звичайно, вкласти щось, щоб він був такий якийсь пишніший. І, звичайно, тут дуже гарний цей узор вийшов. Ну, не знаю, щось мені <laughs> здається, що я його, мабуть, розпущу. Ну, нічого, я потренувалася, мій такий новий досвід в плані того, щоб пов'язати цей узор, це досвід, і пов'язати берет такої величини, це також досвід, і як воно буде. Можливо, я просто його дов'яжу, дам тій людині, нехай вона приміряє, от чи як їй сподобається, чи вона скаже, можливо, меншу цю частину потрібно було в'язати, а я потім вже буду орієнтуватися на ті берети, якщо я колись буду їх в'язати. Так, про берет я вам розповіла. Це я його в'яжу з пряжі Alize Lana Gold 800, в мене там були залишки, навіть не знаю скільки. І я так в три ниточки його взяла і в'яжу. Так, в четвер було номер 1 і номер 3. Номером 3 в мене була жовтенька кофтинка, я її пов'язала, тут 11 рядів чи 12 я всього лиш зв'язала. Ось.
Маркерочок стоїть. І, можливо, б я її зв'язала більше, якби я не виявила те, що у мене помилка в в'язанні, і мені прийшлося рівно стільки ж розпустити. Чому виявилася помилка? Від початку в'язання я собі вирішила, що я край, оскільки це напівбавовна, і думаю, воно буде розтягуватися, я вирішила, що я край буду в'язати айкордом. Воно і виглядає так гарніше, і думаю, край не буде так розтягуватися. Звичайно, коли я отут приєдналася, я, звичайно, тут намучилася, ось, поки навіть чуть-чуть тут так трішки ну, видно, що тут перехід трішки не такий, тут розтягнулася щось ця крайня петля, і я ніяк не могла її <laughs> закрутити, намутити, щоб вона не так кидалась в очі. Ну, донька сказала, воно в очі кидатися не буде. Ну, я ще сподіваюся, що я його по перу розпарю десь і все буде нормально. І далі все якби йшло дуже добре. І, видать, колись я його взяла пов'язати і зовсім забула, що в мене тут край в'язався айкордом. І я взяла і просто пов'язала як крайня петля. І таким чином вийшло, що в'яжеться, в'яжеться, а тут уже не пішов айкорд. І тут я взялася пов'язати, випав цей, і дивлюся, що в мене край не такий, йолки-палки, давай я розпускати. І от рівно стільки ще десь сантиметрів, можливо, <laughs> навіть і більше, сантиметрів 5 я розпустила. А в мене залишалося буквально ще, можливо, цих 5 сантиметрів дов'язати резиночку. І розпустила аж до такого. Боже, <laughs> я така була розстроєна цим фактом, але ж, ну що зробиш? Ну, на самому видному місці та й не гарно так було б. Ну і, звичайно, я все це розпустила і перев'язую. <laughs> Попала я гарно в петлі, нічого не перекручено, все добре. Ну і пров'язала оце скільки, але потрібно в'язати, тому що у нас така погода, то потепліє, 2 дні потепліло, 2 дні похолодало, один день мороз, один день жара і така погода собі, але вже все одно йде до тепла, тому доня за нього вже питає і, звичайно, я буду в'язати. Мені ще не так багато залишилось донизу, але я думаю, що я вив'яжу оцей моточок, от, а потім візьму, зв'яжу рукава, а все інше, що залишиться, можливо, піде донизу. Хоча вона таки хоче тільки до пояса, щоб була ця кофтинка. Ну, думаю, що так воно і вийде десь. Так, оце такі мої <laughs> просування. І останній день у п'ятницю було номер 1 і номер 2. Це жилетка бузкова іграшки. Хочу сказати, що то жилетку я по декілька рядів в день в'язала, а іграшки зовсім не в'язала. У нас на роботі <laughs> такий загруз. Получилося декілька виїздів на тиждень по району, тому що ми перевіряли ціни в аптеках на ліки.
По наказу президента України. І тому заморені приїжджали вже додому, ми не додому, а на роботу, набирали на комп'ютері всі ці ціни, там 170 чи 180 найменувань препаратів різних фірм. І це, ну, теж така велика робота була пророблена. І тому вже іноді додому ти приходиш, просто такий, як вижатий лимончик, хочеться щось поїсти і впасти трошки, щоб розрівняти спину, бо ти цілий день вже настрибався по поганій дорозі на машині, ще й на роботі ще ти посидів, і вже геть зовсім сили немає. Тому так, в'язанечко не дуже таке просунулося, але все ж таки просування є, і знаєте, це дуже добре цей кубик, тому що тут і той, і той процес задіяний був, і хаки, і світле, тому що мені цю жилетку якби не горіло, але вже також весна і потрібно віддавати. Можливо, там бабуся до церкви, вона ходить, можливо, захоче вдягти, вже потепліє. Ще є сонечко, але ще не так тепло. І мені вже потрібно її дов'язати, але вже трошки мені вже цей колір починає приїдатись, весь час не в'язати. Тому розбавити жовтеньким, зелененьким, ще якимись кольорами, це була дуже така гарна ідея. Цей проект також гарна ідея. І тому я трошки всього, хоч трошки просувала. Зараз на слідуючий тиждень думаю, що візьмуся і буду далі в'язати жилетку. Ну і, можливо, десь буду розбавляти своїми цими процесами. І так, всім дуже дякую за те, що ви заглянули на мій канал і подивились моє відео. Під відео переходьте за посиланнями до всіх дівчаток, хто приймав участь. У всіх <laughs> багато роботи пророблено, багато зв'язано готових речей, багато чого просунуто і багато хто досягає більшого <laughs> успіху. Ну, це у кого хто як може часом, в кого як часу вистачає на те чи на іншу роботу. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей!